Був собі горішок, ось такий.
Спочатку він жив високо на дереві, тримався за гілочку і весело розгойдувався. Так він жив всю осінь аж до зими. Одного разу подув сильний сильний вітер.
Ось так. Подуй і ти так, склади губи в трубочку.
Горішок не втримався і впав на землю, у сніг. Його підібрала дівчинка. Ти змерз, горішку, давай я тебе зігрію.
І ти візьми в руки горішок, ось так. І погрій його.
Потім дівчинка пішла додому. Мамо, мамо, я що знайшла? Відгадай, в якій руці?
Ти теж можеш з матусею пограти в таку гру. Відгадай, в якій руці горішок? В оцій чи в оцій? В цій нема. Горішок в цій ручці.
Горішку було дуже весело гратися, але потім він стомився. Ось буде твоя хатинка, сказала дівчинка і поклала горішок у торбинку.
А в торбинці жили і інші горішки. Їх було багато-багато. Ось скільки. А тепер і ти покажи, як багато горішків було в торбинці. Ось стільки.
А скільки дівчинка клала горішків? Один.
А в торбинці багато.
Так горішок знайшов собі хатинку і друзів.